Одна з найважливіших порад, як вигравати в судових засіданнях. Суд любить не скільки емоції, а скільки шарм інтелекту і дорослості. Іншими словами, судді зручніше ухвалити рішення на користь не вередливої дитини, а такої уже дорослої особистості, яка склалася як така. А тому основна ваша задача в судових засіданнях – контролювати емоції. Тобто наступного разу перед заходом до зали судового засідання станьте максимально спокійною людиною, виваженою. Зробіть якусь медитативну техніку. І успіх буде у вас, скоріш за все, в кармані.